Від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому, коли ти з ним сам на сам. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата, а коли не послухав, візьми із собою ще одного або двох, щоби устами двох або трьох свідків підтвердилось кожне слово. Коли відмовиться їх слухати, скажи церкві, а коли і церкві відмовиться слухати, нехай буде тобі як язичник і митник. Воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, що лише попросять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де є двоє або троє зібралися в ім'я Моє, там і я серед них. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. Існує дуже хибне переконання, що ми, християни, є лише людьми молитви. А коли ми зустрічаємося з несправедливістю, то можемо сказати, а що я можу зробити? Це взагалі від мене не залежить. Але натомість Слово Боже говорить дещо іншого, що ми, християни, є не лише людьми молитви, але також і є людьми дії. І як має поводити себе християнин, коли зустрічається з цією несправедливістю, навчає нас Ісус Христос, поетапно розповідаючи своїм учням, що ті мають робити, як мають себе поводитись, коли бачать те зло, яке коїться на їхніх очах. І першим етапом дії це зауважити це зло, цю несправедливість, яка відбувається у моєму оточенні. Назвати це зло на ім'я, сказати, що ось це є чорне, а ось це є білим. Але, на превеликий жаль, так не завжди трапляється. Чому? Тому що нам Оправдовуючи себе, ми можемо сказати, що нам не вистачає мужності. Але що таке ця мужність? Мужність – це лише відсутність страху? Мужність – це мужня людина, це не та людина, яка нічого не боїться. Ні. Мужня людина – це та людина, яка дивиться в очі своєму страху і перемагає цей страх, коли долає його. Ось це є мужня людина. І коли я, бачучи несправедливість, підходжу до свого ближнього, то я маю сказати йому, що слухай, ти добра людина, але в даній ситуації ти вчинив неправильно. Зміни своє життя. І якщо цей наш ближній послухав цього нашого не завжди приємного братерського напоумлення, то Ісус говорить, що ти знайшов свого брата. Але коли я бачу, що і надалі це продовжується, тоді вчитель з Назарету говорить: візьми ще когось. Ну бо, погодьтеся, є різниця, коли про це нам звертає увагу лише одна людина. Ну, можна засумніватися, роздивитися з усіх різних сторін і сказати: ні, слухай, ти помиляєшся. Але коли про це вже говорить ще одна особа, то тут, напевно, вже потрібно було б над цим би задуматись, що, можливо, і справді я не помічаю, як я поводжуся, і варто над цим задуматись. Але коли навіть і таке вже братерське напоумлення в чотирьох очі не діє, тоді Ісус говорить: піди і представ це на розгляд церкві. Але коли ми представляємо це на розгляд церкви, ми маємо навести конкретні докази, що ця людина поводилася так, так а не інакше. Бо коли я відразу перескочую ці етапи, ці початкові, а відразу іду і кажу, наприклад, до свого настоятелю, що а от прошу звернути увагу на таку парафіянку. Вона розпускає плітки в парафії, вона її ділить.
Ну, тут питання. Перше питання, яке би потрібно було би поставити такій людині, а чи ти звертав увагу цій людині про це? Ну і відповіді, як відомо, бувають різними. Ну, хтось може ухилитися від цієї відповіді, але людина, якій так насправді йдеться про цю справедливість, вона скаже: так, я звертала їй про це увагу, я молюся за цю людину. І також в мене є ще свідок, з яким я також підходила до цієї особи для того, щоб звернути їй цю увагу. Але ці напоумлення, вони не принесли бажаного ефекту. І тому тепер я приходжу до вас, як, наприклад, до настоятеля, для того, щоб ви вплинули на цю ситуацію. І вже церква тоді досліджує це питання, зважає на всі моменти, також закликає цю людину схаменутися. Але якщо трапляється так, що людина вперто не хоче визнавати своєї провини, навіть не хоче її помічати, заперечує, кричить: ні, ні, я не винна, це все вони, це все злі ці язики, винні в цьому, все, я пішла від вас, все, раз тут таке, то я вже не знаю, чого очікувати далі. То Ісус... Таке теж трапляється в житті. Але якщо насправді доведено, що ця людина і справді цим займається, то її видаляють поза спільноти церкви. Але навіть церква, маючи таку практику, їй не йдеться про те, щоб перекреслити людину, принизити її гідність і сказати: ну все, давай далі якось сама. Ні. Власне, через церква, коли накладає якусь кару на грішника, відлучає його від своєї спільноти, то вона навпаки дає такій людині можливість, щоб вона задумала, щоб вона змінила свою поведінку, щоб прийшла і сказала, вдарила в себе груди і сказала: я перепрошую, я дійсно була неправа в цій чи в іншій ситуації. І тоді це насправді є велика радість для цілої церкви, коли така заблукала людина повертається до цієї єдності з церквою.
Але про наслідки нашого мовчання ми чули, зрештою, в першому читанні, що Господь Бог показав Мойсеєві ту обіцяну землю, але Мойсей через недовіру до Господа не війшов в неї. І так само, коли я звертаю увагу моєму ближньому, я чиню милосердя, тому що любити ближнього – це так насправді не значить, що він має мені лише подобатися, я маю відчувати до нього певну симпатію. Ні. Любити ближнього так насправді означає бажати цій людині, щоб вона осягнула вічне життя, вічне спасіння. І зрештою це також буде проявом милосердя з нашої сторони, виявом любові до ближнього. Потрібно говорити цю правду, але говорити цю правду з любові, дати людині можливість змінити своє життя. Але окрім того, щоб сказати цю правду, треба також і мислити з любов'ю, пам'ятаючи, що ось цей твій брат чи сестра, вона також є улюбленою Божою дитиною, що вона також є створена на цей образ і подобу Божу. Отож, бажаю кожному з вас, щоб ми так насправді не боялися, щоб коли в ті моменти, коли ми відчуваємо страх, ми приходили на молитву, тому що молитва, вона має здатність перемінити мій страх, відігнати мій страх. І це є для нас джерелом міці. І також молімося за тих людей, від яких ми досвідчили тієї несправедливості, можливо, у своєму житті. Просімо, щоб Господь пом'якшив їхнє серце, щоб пом'якшив моє серце, щоб ми могли зустрітися разом у вічності. Амінь.